Краєзнавчий музей у Білій Церкві – осередок пам'яток матеріальної та духовної культури Київщини. Його заснували у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, тобто понад століття тому, як окружний музей старожитностей, і розташовувався він в зимовому палаці графів Браницьких. Бібліотека налічувала орієнтовно сім тисяч томів і складалась з пергаментних та паперових рукописів і книг. А вже у червні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року музей переїхав до колишнього будинку Ксьондза на Замковій горі. Його звели у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році також коштом графині Браницької, а складався з одинадцяти невеликих кімнат. Сьогодні у сучасній будівлі проводять урочисті заходи, виставки та навіть концерти.
Дуже важко пояснити людям, які ніколи не працювали в музеї, що роблять музейники взагалі, тому що вони здебільшого бачать, що це проведення екскурсій. Але екскурсії – це одна із найважливіших таких направлень роботи, тому що ми займаємося, ми всі є науковцями в своїй галузі, в своїй сфері. Хтось займається певними періодами, хтось займається колекціями музейними і так далі. Ми музей є краєзнавчий, тому це не просто взагалом вивчення історії, а це вивчення історії в контексті загальний, але на місцевому матеріалі, тобто Поросся, Білоцерківщина, Біла Церква зокрема. Що найважче? <clears throat> Найважче нерозуміння того, як низько оцінюється наша робота.
Пан Ярослав працює у краєзнавчому сімнадцять років. Згадує, одним з кризових моментів для музею став ковід. Тоді вони навіть влаштовували онлайн-виставки, аби не втрачати контакт з відвідувачами. А на початку повномасштабної війни працівники мали особливе завдання – зберегти усі культурні цінності.
Коли це все розпочалося, коли почались масштабні обстріли, вийшли ми на роботу всі, і почалася, вирішили колегіально, що потрібно, вибачте, так, заховати, тому що не знали, що буде. Да, частково експозиції досі воно не повернуто, тобто воно знаходиться якби в укритті, але в більшості, будемо так казати, експозиційні зали продовжили працювати. Якщо говорити про загальну кризу загалом, не беручи там якісь певні такі е, окремі моменти війни чи ковіду, то це мала відвідуваність. У нас люди, ну я розумію, що культура, музей, зокрема, це ніколи не стояв на першому місці. Важко, коли навіть мешканці Білої Церкви, коли запитують тебе, ти працюєш в музеї, я відповідаю так, і тебе запитують, а де він?
І ти не знаєш, що відповісти.
Ярослав розповів нам, що у музеї є своя структура. Першою є зала природи. Наступна розповідає про Чорнобиль, потім про стародавню історію життя нашого краю, добу козаччини, зокрема й про історію заснування Білої церкви.
За добу козаччини Біла Церква відігравала дуже-дуже важливу роль. Це можна привести на тих прикладах, що, наприклад, те ж саме перше козацько, селянсько-козацьке повстання під приводом Криштофа Косинського почалося під Білою Церквою. Важливі бойові дії, період національно-визвольної війни Богдана Хмельницького теж пов'язано з Білою Церквою, і Богдан Хмельницький неодноразово бував у нашому місті. Ну, а за Івана Мазепу тут взагалі нічого говорити, тому що це наш земляк, і ми пишаємося тим, що в селі Мазепинці Білоцерківського району народився майбутній гетьман і залишив нам ще одну з найдавніших архітектурних пам'яток, які є в Білій Церкві, це Микільську церкву або Миколаївська церква, яка залишається і до сих пір на території нашого міста.
Кожна зала закладу має оригінальні експонати, наприклад, меблі, які збереглися з маєтків родини Браницьких, чумацький віз, який є далеко не в кожному музеї, фото різних періодів, зброя тощо. Як зазначає директорка музею Оксана Афанасьєва, деякі речі їм приносять місцеві.
На сьогодні музей має унікальну за своєю побудовою експозицію, основою якої є матеріали, зібрані в районах Південної Київщини. Завдяки клопіткій праці багатьох поколінь працівників музею зібрана численна колекція, яка налічує понад дев'яносто тисяч предметів. Наш музей зберігає і експонує важливі історичні, художні, наукові та культурні артефакти. Крім того, музей навчає, надихає і об'єднує спільноти за допомогою експонатів інформативних та візуальних виставок. Наш музей зберігає і демонструє історичні об'єкти, твори мистецтва та інші предмети культурної цінності, які можуть бути втрачені або пошкоджені. Це дозволяє майбутнім поколінням отримати доступ і дізнатись про свою історію та спадщину.
Білоцерківський краєзнавчий музей – це не лише історія, покладена на полицях, а й можливість відчути зв'язок поколінь і побачити, як змінювався наш край крізь століття. А якщо ви ще не побували тут, можливо, саме час відкрити для себе нові сторінки Білої церкви. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.